Всім привіт! Це Creditplus. Як зареєструватись та які бонуси ви отримаєте при реєстрації? Для того, щоб зареєструватись, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадаєте на ось таку сторінку. Як бачимо, у нас тут є кредитний калькулятор, де ми можемо вибрати суму, яка нам необхідна в кредит, а також термін, на який ми хочемо взяти кредит. Приміром, якщо я беру чотири тисячі гривень на тридцять днів, то через тридцять днів я маю віддати всього-навсього на дванадцять гривень більше, ніж я позичала. Я беру, приміром, п'ятсот гривень, то мені необхідно буде віддати всього-навсього на одну гривню та п'ятдесят копійок більше, ніж я позичала. Для того, щоб закрити даний кредит, вибираємо суму, яка вам необхідна, та нажимаємо «Отримати гроші», після чого проходимо звичайну реєстрацію, прив'язуємо свою банківську карточку, погоджуєте і переводяться ці кошти. Після чого у вас в особистому кабінеті буде кнопка «Погасити кредит» і кредит списується. Сума, яку ви позичали, плюс відсотки, в моєму випадку це одна гривня п'ятдесят копійок. Також на сервісі присутня реферальна програма. Так ви можете запросити друга по своєму реферальному посиланню, і за кожного друга, який візьме позик, ви отримаєте безкоштовно сто гривень на мо-, на мобільний телефон. І запрошений вами друг, який взяв позик, також отримує безкоштовно сто гривень. Сервісом Creditplus я користуюся більше трьох років. Це перевірений сервіс. Я стабільно позичаю на ньому кошти, також рекомендую підписатися на їхні соцмережі, оскільки вони там публікують промокоди на знижки і на наступні кредити.